Добрий вечір. Ми раді вас вітати на камерній сцені Миколаївського академічного художнього драматичного театру. І сьогодні а, дійсно такий яскравий момент в житті і нашого колективу, і проект, який ініційований і проведений Федерацією аматорських миколаївських театрів, голова і автор проекту Людмила Оспадова. Вона зараз за кордоном, але вона постійно з нами спілкується в організації проекту, який був написаний як «Подкаст-театр». І сьогодні ми підбиваємо певні підсумки для наших представників засобів масової інформації. Ми просимо а, показати наш результат нашої роботи а, за коротенький період, який ми вже а, майже відтворюємо в роботі. А, Марина Вікторовна а, у нас і режисер, і автор творчої частини, і авторка а, радіовистави, ми можемо так назвати, «Дивоквіточка». Деякі з вас були присутні на передпоказі, перша чітка була такий проєкт, а сьогодні ми можемо вже презентувати невеличкий тізер. А ще хочу представити Тетяна Гроссу, да, наш прес, людина, яка займається рекламою, розповсюдженням цього проєкту, яка розповість більш, як, де можна буде дізнатися про наш сайт, наш канал на Ютубі і нашу роботу. Ну і звукорежисер, я думаю, людина, яка задоволена, Андрій Кльоцка, це наш звукорежисер театру, він же і звукорежисер студії. По завершенню презентації ми можемо подивитися в наявності апаратури, яка приїхала, яка буде встановлена для повноцінної роботи, на якої наша студія починала роботу. Ну і найголовні винуватці цього дійства, які сьогодні розташовані в нашому залі, це наша молодіжна театральна студія. Вони нещодавно, буквально в вересні місяці, вони прийшли, прийшли до нас в студію для того, щоб спробувати себе як молоді талановиті актори. Я хочу представити керівника, можна вас підійти. Григорій Черемушев, це керівник нашої театральної студії, провідний актор театру. Давайте поаплодуємо. <laughs> От, е, можемо сказати, що протягом от цих трьох місяців проходили заняття по сценічній мові, по акторської майстерності, основи режисури, е, вокал з нашим музичним керівником, пластика. І це лише початок, і ми вже даємо перший результат. Перша наша дія в нашому проєкті Українсько-данського дому – це підкаст-театр. І приємно, що батьки підтримують своїх дітей і можуть подивитися, чим же займаються діти в нашому театрі. А, Вже, да, вже, вже виходять на сцену, але це співпраця нашої підтримки, дякую, підтримки нашого театрального мистецтва. І відкриваючи мету саме цього підкаст-театру, на жаль, залишається багато дітей віддалених регіонах, які не можуть долучитися до театру, до перегляду вистав. І тому ми, театр йде до тих домівок, щоб на День Святого Миколая, і головне, фінальне фінішною прямою це буде різдвяний цикл, кожна дитина зможе почути цю аудіоказку. А також у нас буде історія театру, розуміючи в проєкті. І сьогодні ми можемо привідкрити завісу, що окрім те, що аудіо ми почуємо цю виставу на Різдвяні свята, то на День захисту дітей ми вже побачимо візуально офлайн виставу, перформанс з участі наших студійців на літньому театральному майданчику театру. Тому вистава буде створюватися протягом цього року, і ми зможемо подивитися по завершенню. Передаю мікрофон Марині Вікторівні, вона більш детально розповість самі наші творчі процеси. Ну і по завершенню можна подивитися наша кімната театральних професій, в якої для наших дітей, працівників театру, наші студійці вже робили першу чітку, і це дуже було приємно. І ми з маличку привчаємо дітей до театру. Що таке театр, які є професії в театрі, які вистави йдуть в театрі. І, користуючись можливістю, запрошуємо всіх відвідати наші вистави в театрі. Дякую.
Усіх вітаю. Рада сьогодні бачити як представників засобів масової інформації, наших дітей в студії, також їх батьків. Подія дійсно унікальна. Унікальна тим, що стільки років уже існує театральна студія, і жодного разу не було такого, щоб уже на старті навчання ми займалися такими серйозними речами. Але перемагають найкращі, найсильніші, і це наші діти. Вони стійко і мужньо ці випробовування у студії звукозапису, зі сценічної мови, зі створення образу витримали, вони великі молодці. Так, їм було непросто, але вони під час роботи над проєктом, над нашою аудіоказкою «Дивоквіточка» зрозуміли, що таке будні акторської роботи, що таке бути актором. І дуже важливо те, що вони з великим бажанням у серці працювали над цією казкою, тому що вони розуміли, що це вони роблять для тих інших дітей, які сьогодні бажають почути аудіоказку, увімкнути її і почути казку про добро, про взаємодопомогу, про те, що під час війни взаємодопомога особливо необхідна, про те, що під час війни ми маємо бути особливо чуйними один до одного і розуміти проблеми і потреби інших. Діти дітям – це дуже важливо сьогодні. І цей проєкт, так, він такий, знаєте, дуже світлий, дуже душевний і дуже особливий. Я щаслива від того, що змогла долучитися до цього проєкту. Я щаслива від того, що ми працюємо над цією казкою, вже аудіоказка готова. Тепер ми працюємо вже над тим, щоб відбулася справжня вистава на справжній сцені. А поки дітлахи будуть о, слухати нашу аудіоверсію і, мабуть, що мріяти про те, що прийдуть до театру і побачать цю казку наживо. Любі мої, можу дуже багато говорити, тому що емоції мене переповнюють а, від нашого проєкту «Подкаст-театр». Маю ще додати, що окрім аудіоказки, ми ще працюємо над подкастами з історії театру. Це буде цікаво, це буде пізнавально, це буде вже для молоді, яка трохи старша, але чом би ні, чом би нашим молодим акторам не розповідати іншій молоді про те, яким же був театр у нашому місті, як наш театр, так і, в принципі, театр у різні роки його існування у нашому місті. Сьогодні хочеться все ж таки більше чути дітей. Сьогодні ми а, привідкриваємо завісу і покажемо, і почуємо такий собі поки що тізер а, так, нашої аудіоказки, але найцікавіше попереду. Зараз все ж таки пропоную послухати наших дітей. Вони готові поділитися враженням від проєкту, від роботи. Тому прошу, хто наймужніший з вас, прошу, виходьте, і ми готові почути ваші думки з приводу нашої спільної роботи. Прошу, представляємося і...
Усім доброго вечора. Мене звати Анна Марія, і я приймала участь у записі цієї казочки «Дивоквіточка». Ну, що я хочу сказати, мені дуже сподобалося працювати над цим проєктом, а саме у студії звукозапису. Записувати казку було, було досить складно, але завдяки Марині Вікторівні у мене усе вийшло, за що я, правда, дуже вдячна. Ну, звичайно, хочу сказати за наш колектив. Він у нас дуже дружній, і ми підтримуємо один одного і допомагаємо. Через те, що це мій перший досвід, то все досить не ідеально, але я впевнена, що у майбут... що у майбутньому у мене все вийде набагато краще.
Це все. Дуже вдячна.
Дякуємо дуже. Анна Марія а, репетирувала і репетирує тепер для нашої офлайн-казки роль чарівниці. Наша чарівниця. Дякую, будь ласка. А хто ще готовий висловити свої враження? Прошу. Так.
Мене звати Дмитро, і ну, мої враження, ну, як сказати,
Як тобі працюється у колективі? Скажи мені.
ну, колектив дружній, допомагає емоційно і морально.
Так, скажи мені, будь ласка, твої враження, ця аудіоказка буде цікава іншим дітлахам?
Ну, на мою думку, так.
Ну, на твою думку, про що вона? От що найголовніше у цій казці?
Ну, допомагати іншим людям, якщо вони в біді.
Розкажи, про що твоя роль, будь ласка.
Моя роль Сашка, це, ну, цей герой, він дуже трагічний, тому що його дім під, потрапив під обстріл і він поранив цим ногу.
Угу. І що відбулося далі з ним?
Ну, він познайомився з дівчинкою Вікою, і вона достала дивоквіточку, і дивоквіточка допомогла. Ну, і Сашко міг знову ходити.
Тобто все ж таки диво сталося завдяки тому, що Віка прийняла таке рішення допомогти.
Так. Так.
Дякую дуже тобі, Дмитро. Поки що єдиний у нас хлопчик в нашій дівчачій команді, але він великий молодець, я вам скажу. Дівчата, хто ще бажає сказати слово? Прошу. Соромляться ще, соромляться. Це тільки початок їхньої творчої кар'єри. А, власне, головна героїня Дивоквіточка. Як це відчути себе а, чарівною, незвичайною, як це відчути себе, ну, майже чарівницею, так? Розкажи, будь ласка.
Всім доброго вечора. Мене звуть Аріана, і я хотіла би розповісти про такий дуже цікавий проєкт, як «Дивоквіточка». А саме ця роль є диво, тому що вона творить добро та якийсь дуже магію. Наприклад, ось як Сашко допомог, допомогла Квіка цією дивоквіточкою, то це дуже нереально. Хочу вам дуже подякувати за те, що ви створили цей проєкт та взяли саме нас, як студії, навчатися у цій студії. Та мені дуже сильно сподобалося у студії звукозапису, тому що там було дуже нереальні емоції, та дуже було все цікаво, але не все виходило з першого разу, але треба робити і краще працювати.
Молодець, дякую, дякую. Уже говорили батькам на першій читці, хто був, що ви побачите потім, як ваші діти ростуть на цьому матеріалі, на інших а, літературних матеріалах, як вони з таких перших невпевнених кроків по, у творчості роблять кроки серйозні, впевнені і такі, ну, майже професійні. Тобто цікаво буде спостерігати за їх творчим ростом. Прошу, хто ще готовий доєднатися і сказати слово? Виходь, виходь. Будь ласка.
Доброго вечора, мене звати Дар'я, і, по-перше, я теж хочу подякувати Марині Вікторівні за те, що вона саме м, з нами, не знаю, як сказати, взялась з нами робити цей проєкт «Дивоквіточка». Мені дуже сподобалося теж у студії звукозапису. Там теж було дуже цікаво, багато різних емо- емоцій, які не можна передати словами.
Дякую дуже. Грає роль поганої дівчинки. І чесно, якщо тут є батьки, їй дуже це погано вдається. Тому що дівчинка така відмінниця, а дісталася роль, ну, така, знаєте, <laughs> серйозно, дуже поганої дівчинки. Важко, але вчимося. Прошу. Ще одна не дуже гарна дівчинка у сенсі ролі, але гарна дівчинка у сенсі відповідальності. Прошу.
Доброго вечора, мене звуть Майя. Я хочу розповісти про мої емоції. Це було дуже круто. Я, якщо можна так виразитись, то я кайфанула від самого процесу. Десь було страшно трошки, десь було круто. Мені це дуже сподобалося. Я хочу ще, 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 ще хочу таки, таких емоцій. Я дуже рада, що ви подарували мені такі емоції. Я дуже рада. Я граю роль е, дівчинка два. <laughs>
Ми їх поділили на один і два, але вони обидві погані дівчинки, просто у них різні характери. І я відчуваю, Артеме Олександровичу, що це не перша наша аудіоказка, це тільки наш старт, тому що діти у захваті. Я думаю, що прийшов момент все ж таки щось прочитати спочатку, так, з того, що у нас є, і з тих, хто у нас є, тому що все ж таки у нас головна героїня, шкода, сьогодні не змогла бути присутньою, трошки прихворіла, але у нас є а, склад інших персонажів, тому, будь ласка, першу сцену «Чарівниця», «Квіточки», будь ласка, нам прочитайте.
Ні, будь ласка, виходьте. Да, наприкінці, наприкінці. Ми навмисно не читаємо ту сцену, яка запропонована у тизері. У нас дівчатка прочитають так, сцену іншу. Мікрофончик будемо передавати? Добре.
Доброго ранку, мої любі квіточки! Як я рада знову вас бачити. Ви скучили за мною, панно Ромашко? Ах, не смійтеся так голосно, бешкетниця трояндо. Як подивишся на вас, така красива, запашна квіточка. А як торкнешся, то ви одразу лякаєте гострими шипами. Норов у вас такий, що має бути соромно. Ох, не охайте. Беріть приклад з ромашки, скромна і мила, або з петунії. Вона вічлива і знає, як підтримати бесіду. І не треба заздрити, моя люба. Так-так, трояндо, це я до вас звертаюсь. Прибережіть свої витівки для інших. Хіба ви забули, що я чаклунка? Будете такою злюкою, умить перетворю вас на польовий будяк. Ой, зовсім забула. Забула вас познайомити. Це дивоквіточка, новенька в нашому чарівному саду. Сподіваюсь, ви її не ображали. Вона дуже незвична. Всі пелюстки різного кольору. Можливо, виглядають вони укупі не дуже гармонійно і навіть строкато. Але силу ця квіточка має надзвичайну.
Надзвичайно.
Що?
Дякую, що піклуєтесь про мене, чарівнице. Ви така добра і лагідна.
Вперше чую, щоб квіти розмовляли. Щодня приходжу до саду і жодного разу не чула їх голосів. Мовчать, зітхають або ж сміються. І все.
Вони сором'язливі.
Ви їх погано знаєте. Вони просто вередують, от що я вам скажу.
Вони такі ж живі, як і все у природі. Мають свій характер, свої примхи, своє серце. І дуже люблять вас, пані чарівниця.
Ах, яка я щаслива! Така щаслива, що дуже хочу поділитися, поділитися цим щастям з кимось ще.
Добре, дякую. Можна зробити поклон навіть. <laughs> Такі скромні. І, будь ласочка, ще сцену двох подружок-дівчаток. Майя, виходь до нас. Дякую. Виходь до нас. Так.
Готові?
Так. Хто перший почне гру?
Давай я буду лічити.
Давай.
Білка стрибає з гілки на гілку, тільки не любить білка ялинку. Гострі, як пазури, голки на гілці, хвостик пухнастий пошарпали білці. Більш на ялинку вона не стрибає. Дерева старанно вона обирає, дуби, явори, ясени і осики. Гру розпочати, тобі в ній водити.
Тут же поява дів...
Так.
Віки.
А пропускати?
Да-да-да.
Не заважай нам. Так, я буду водити. На дискотеку поїдемо ми. Що одягнути? Скоріше бери. Буду питати, не можна мовчати. Слово так і ні, мені не казати. Червоний і чорний не одягати. Відповідаючи, треба стрибати. Шорти і футболку.
Джинси і блузу.
Джинси зелені?
Не буває зелених джинсів. Ти що, чорні?
Програла, чорне вдягати не можна.
Бачиш, я програла. Це, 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 це через те, що ти мене відволікала.
Ні, це тому, що ти трохи тупенька.
Я не тупенька. Я просто зосередилася на грі. Давай далі грати. От побачиш, я ще виграю в тебе.
Добре, тоді продовжуємо. На дискотеку босоніж не підеш, раптом кохання своє там зустрінеш. Для танців взуття ти скоріше обери, назви які будуть на нім кольори, крім жовтого, чорного, синього, сірого, ніжно-рожевого, фуксії і білого. Плесни в долоні та відповідай, а як програєш, то ляльку віддай.
Ні, ти дуже складне питання задала. Майже всі кольори назвала. Як же я відповім?
А де твоя лялька? Як ти без ляльки будеш грати? Ні, не дозволяємо. Принеси свою ляльку і тоді будеш з нами грати. І чим вона буде краща? Може, вона ще й розмовляти буде?
Як жива.
Добре, молодці, дівчатка, дякуємо. Просимо. Ну і найхвилюючий момент. Найхвилюючий момент Артему Олександровичу.
Тізер.
Так!
Перерізати стрічку.
Так.
Шановні, я хочу ще попросити від Тетяни, для того, щоб цей підкаст пішов далі, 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 коли вже буде готова силочка на цей аудіоролик і на наш YouTube канал, і на наше... Тетяна, вийдіть, скажіть, будь ласка, да, адреси, де можна буде почути, просто зробити перепост. Максимальний перепост в соціальних мережах, в різних сайтах, для того, щоб якомога більше дітей мали можливість послухати цю казочку.
Я зараз хвилююся не менше, ніж діти, <laughs> тому що я зазвичай не виступаю на сцені. Ну, загалом можна, в першу чергу, соцмережі театру, сайт театру, Instagram, Facebook, Telegram. Також у нас є YouTube та Spotify. Саме нашого проекту, і там можна також прослухати буде казку. Ну, громадська організація, так, Федерація аматорських миколаївських театрів.
І громадська організація Федерація.
І також у нас є Інстаграм, там ще не так багато підписників, але Інстаграм самого проекту так і називається «Подкаст-театр». Там ви теж можете зайти, подивитися посилання, подивитися нашу звітність, ну і всю інформацію про проєкт. <laughs> Дякую.
Дякую, Тетяна. І е, для того, щоб ми аудіо, дітки, які будуть слухати, вони будуть уявляти нашу казочку, як вона буде діяти. Для того, щоб ми не скучали, ми подивимось робочі моменти створення саме е, тізера нашого, нашої роботи «Дивоквіточка». Поїхали.
Аудіоказку створено на базі молодіжної студії Миколаївського академічного художнього драматичного театру у межах проєкту «Подкаст-театр», що реалізується спільно з Федерацією аматорських миколаївських театрів ФАМТ за підтримки Українсько-данського молодіжного дому. Дивоквіточка. Казка про добро і взаємодопомогу. Автор Марина Васильєва.
Віддай, це мої тістечка, як тобі не соромно. Віддай, чуєш? Утекла, що ж тепер буде?
У чарівному саду з'явилася маленька дівчинка. Її звали Віка, і вона голосно плакала.
Дівчинко, що сталося? Чим я можу тобі допомогти? Нічим. Поки я гав ловила, прибіг пухнастий песик і вкрав тістечка, які я купила в магазині. Я побігла за песиком і, здається, заблукала. Тепер я не знаю, куди йти, не знаю, що сказати мамі, коли знайду нашу домівочку. Яка це вулиця, не підкажете?
Це не вулиця, ти у чарівному саду. Тут трапляються дива з тими, хто потрапив у біду.
А дива трапляються з кожним?
Ні, тільки з тими, у кого добре, чуйне серце. Не плач, я тобі допоможу. Як тебе звати?
Вікторія, можна просто Віка.
Віко, нещодавно у мене у саду з'явилася нова квіточка. Вона стане тобі у нагоді, адже кожна її пелюстка виконує бажання. Пелюсток сім. Перша допоможе тобі потрапити додому, друга – повернути тістечка.
Залишиться ще п'ять.
Якщо у тебе справді добре чуйне серце, ти зрозумієш, на що їх краще витратити.
Якось усе дуже загадково. Але я розберуся, обіцяю.
Тоді не гай часу, поспішай додому. Мама хвилюється, що тебе так довго немає. Тримай квітку.
Чаклунка плеснула в долоні, і раптом у руках дівчинки з'явилася дивоквіточка. Її пелюстки переливалися усіма барвами веселки і сяяли, як маленькі сонечка.
Дякую. А що я маю робити далі? Просто загадати бажання?
Не все так просто. Квіточка сама знає твоє бажання, а ти маєш трохи почаклувати, щоб воно здійснилося.
Почаклувати? А як?
Відриваєш пелюстку і говориш. Лети, пелюсточко, у небо, зроби, будь ласка, все як треба. Додай промінчик блискавиці, тоді задумане здійсниться. Запам'ятала?
Запам'ятала. А хіба вам не потрібна ця квіточка? Вона ж може виконувати ваші бажання.
Коли допомагаєш хорошим людям, стаєш щасливішим. Добра справа дарує радість не тільки тому, для кого вона зроблена, а й тому, хто її зробив за покликом серця.
Дякую вам, тітонько.
Віка поспіхом відірвала першу пелюстку дивоквіточки, адже їй дуже хотілося потрапити додому. До того ж, вона боялася забути магічні слова.
Лети, пелюсточко, у небо, зроби, будь ласка, все як треба. Додай промінчик блискавиці, тоді задумане здійсниться. Дякую, тітонько.
Раптом усе навколо Віки почало кружляти, неначе в шаленому танці. Віка розгубилась, заплющила очі, але міцно тримала квітку в руках. Коли буря вщухла і Віка почула гуркіт машин і шум натовпу, вона відкрила очі і побачила, що стоїть біля свого дому, а поряд знервована матуся.
Це те невеличкий тізер, да, і чекайте найближчим часом аудіоказка, вона не буде вже слайдами, зрозуміло, що вона буде аудіо, але ми е, сподіваємося, що багато-багато дітей почують нашу казочку нашої молодіжної театральної студії. Оплески вам, наші сьогоднішні глядачі, оплески Марини Вікторівни. Є запитання, будь ласка.
На Різдво. На Різдво. Всі, всі нас, я думаю, сочельник двадцять четвертого грудня все почують. На різних платформах, да, і можна буде почути і відчути на наших офіційних сайтах, так що чекаємо. Які ще питання?
А це
Ну, театральна студія у нас існує вже багато років. У нас вже є прецеденти і приємні, коли Денис Сар'ян, да, випускник студії, вже працює актором. А саме підкаст-театр – це таке вперше, вперше, щоб діти дітям. Да, ми знаємо, що зараз багато аудіопроєктів, коли відомі актори, співаки, вони читають казочки для дітей, а коли діти читають для дітей, це, можна сказати, вперше.
Мені кажеться, що Миколаївський театр ніколи не було аудіоказ, аудіо,
Не було.
Ніколи.
Ніколи, ніколи не було, да,
ніколи не було.
Це вперше
ніколи не було. Да,
Це вперше,
взагалі в нашій
да, да.
це вперше.
історії.
Це
Так, так
Так, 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 так,
перший
і є.
так.
Так, так, так.
історичний момент.
Так, дякую.
Згодний історичний момент.
Да, Сергій.
А на майбутнє після дивоквіточки там щось плануєте?
Я думаю, да, Марина Вікторовна.
Ідеї?
Я думаю, що да, у нас є певні ідеї, але найперше, що ми маємо зробити, це після аудіоказки створити справжню виставу. Ми це обіцяли дітям, які були у нас на першій читці, і будемо думати, яку з казок записувати далі.
Ой, казка — це ж найвідповідальніше.
Згодна. І наскільки це цікаво, коли казку розповідають дітям діти. Це ж найкраще. Ще питання? Якщо немає питань, то пропоную для загального фото.
Всіх, і батьки, і дорослі, і діти, всі, будь ласка, підходьте.
А в студію звукозапису ми зайдемо?